Росіяни продовжують штурмові дії на фронті. За даними Генштабу, найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Атакують росіяни на Харківщині. Окупанти намагаються прорвати українську лінію оборони в районі Вовчанська та Лиману. Більше про оперативну ситуацію на сході в нашому огляді.
Противник намагався просунутися на Харківському напрямку, але дістав відсіч. Кадри з-під Вовчанська. Бійці підрозділу «Скорпіон» бригади «Гард» дронами та з мінометів били по бліндажах противника, який намагався закріпитися. Помітивши пташок, ворог стріляв по них, щоб збити. Не допомогло. Підтверджене знешкодження 14 окупантів. На Куп'янському напрямку наші оборонці знищили розвідувальні БПЛА типу «Зала», «Орлани», «Суперкам». Дрони противника полювали на позиції наших захисників. Проте пілоти батальйону безпілотних систем «Кондор» знешкодили повітряних розвідників. Дронарі третьої штурмової продовжують випалювати російську піхоту з будівель. Напередодні залетіли на FPV до ворожих сховків. Також уразили заховану гармату та вантажівку. Утилізують противника і воїни Хартії, нищать техніку та склади з БК. Ворог намагався просунутися на Лиманському напрямку. Бійці 66-ї окремої механізованої зафіксували, як окупанти спробували піти в наступ, але нікуди не дійшли. Одного ліквідували ударом українського FPV, інший після скиду з дрона застрелився сам. Вдале полювання на Сіверському напрямку показали і бійці Слобожанської бригади. За місяць поцілили 30 ворожих БПЛА. Більшість – це дрони-шпигуни. На Краматорському відтинку значні успіхи у прикордонників. Бійці знищили самохідну артилерійську установку «Акація», 3 танки, пункт управління БПЛА, гармати, 4 одиниці автотранспорту окупантів, а ще низку ворожих укриттів та піхоту. У районі Торецька противник систематично атакує, щоб поліпшити своє становище. Воїни зведеної бригади патрульної поліції у зоні своєї відповідальності зводять ці спроби на нівець. На Покровському напрямку снайпери «Спартану» відмінусовують групи росіян. Бійці діють злагоджено з використанням дронів, артилерії та стрілецької зброї. Снайпери ведуть спостереження вдень і вночі. Усі цілі, які бачать, вражають миттєво. А це кадри роботи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Їхні FPV-дрони спопелили два ворожих БТРи. Бійці вистежили їх під час пересування і кількома ударами утилізували разом з екіпажем. Зіткнення і на Новопавлівському напрямку. Напередодні десантники 79-ї Таврійської бригади відбили штурм російської бронетехніки і мотоциклів. Наші оборонці знищили танки, бронемашини та засоби пересування рашистів, а заразом і загарбників. Та попри це окупанти не зменшують тиску, кидають сили, щоб прорвати оборону.
Ворог продовжує і терор цивільних. Напередодні знову гатив по Костянтинівці. Унаслідок обстрілу спалахнула пожежа. Надзвичайники її загасили. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.